четвертого квітня відзначають День бродячих собак. У Нікополі кількість безпритульних тварин стрімко зростає, особливо у прибережних районах, звідки багато людей виїхало. Там чотирилапі шукають їжу серед покинутих будинків, залишаючись без допомоги. Ірина Миколаївна живе понад самим берегом з чоловіком у часнику, оскільки будинок зруйновано ворожою артилерією.
І хати нема мене. Мені спасибо говорить, потом, а попала туди до, до дому.
Жінка не може пройти повз безпритульних тварин, по можливості їх підгодовує.
Ну, підгодовую. От я йду, я кажу, що мені жалко, і підгодовую. Своїх кормлю, йду, спускаюся і, і, і всякого. Куди їх забрати, скажи?
А забирати й правда нікуди. Єдиний притулок для собак, що знаходиться у Нікополі, переповнений. Тут постійно перебувають понад триста тварин, тож до собачого прихистку потрапляють тільки травмовані та старі.
Звертаюся до всіх, в кого вдома тварини не стерилізовані. Будь ласка, подзвоніть, напишіть там мій номер, будь ласка. Дзвоніть, записуйтесь на стерилізацію, це для вас безкоштовно. Стерилізуйте, щоб не було цього непотрібного нікому приплоду. Я привожу десь тридцять п'ять приблизно середня кількість, а прилаштовую в родини, в родини сім, може вісім, в минулому місяці аж тринадцять. <laughs> Це такий був дуже гарний місяць, в попередньому місяці три, ну, середня численність сім-вісім. Тобто ми кожен місяць додаються, додаються в мене тварини, які залишаються в притулку, бо мені їх немає куди випустити, немає можливості. Так, я, звісно, практикую, що я тварину лікую і повертаю на місце, де я її взяла, під опікунство людей, які там їх годують.
Відсутність системного вирішення проблеми безпритульних тварин нерідко призводить до жорстокого поводження з ними. Це підтверджує і власниця притулку.
У мене на сьогоднішній день дві справи в поліції, ніякої реакції. Дві справи з приводу побиття, натравлення своєї домашньої пітбуля на безпритульну тварину, яку я ну, лікувала і вже прилаштувала її на сьогоднішній день. Справа не здвинулася зовсім з місця, хоча є свідки, які бачили, що відб-, як це відбувалося, знають, хто хазяїн тварини, все знають. Ніякого руху з цього приводу, на жаль, немає.
І хоча жорстоке поводження з тваринами карається законом, подібні випадки трапляються регулярно. У березні чоловік із Києва жорстоко побив собаку, взяту з притулку, та скинув її зі сходів. Внаслідок травм тварина загинула, а зловмисника засудили до семи років позбавлення волі. Залежно від тяжкості злочину, покарання може бути як адміністративним, так і кримінальним. За жорстоке поводження передбачено штраф від трьох тисяч чотириста гривень. Сума змінюється в залежності від тяжкості нанесеної шкоди.
Заяву і так далі, але ж ну, ні в чому.
То що ж робити, якщо ви стали свідком злочину?
А по факту прийшли, Наразі в провадженні слідчих Нікопольського районного управління поліції та його відділень перебувають чотири кримінальних провадження, відкритих за статтею двісті дев'яносто дев'ять Е, От, е, в цьому році відкрито два за фактами масового отруєння тварин. Це в місті Нікополь і в місті Покров. Ми це розміщували на своїх ресурсах. От, і основне, що хотілося б зазначити, це е, якщо ви стали свідком жорстокого поводження тварин або виявили такі факти, обов'язково перше потрібно звернутися до правоохоронних органів для того, щоб поліцейські могли прийняти відповідні рішення, встановити особу, яка це вчинила, і відповідно притягти до адміністративної або кримінальної відповідальності.
Якщо маєте змогу та бажання, беріть хвостатих з вулиці та притулку. Собаки віддані й невинні, що також страждають від війни та зради поруч з покинутими пустими будинками.